Сейчас, подожди, я обуюся. Шелли. Так, сейчас мы... Так, всем привет. Сейчас мы підемо подивимося вместе с нашей собачкой. Привет! Скажи всем привет. Це Шелли, наша собачка. Сейчас ми підемо. Сейчас я обуюся і подивимося, що Саша робить, да? А ну, пішли. Відкривай двері, пішли. Пішли. А ми все коло Саші тут. Ми коло Саші тут. Саша, помахай моему блогу. Как у тебя дела?
Сейчас дождь будет.
Ага.
Надо разгрузить машину.
Так, Сашка разгружает тут машину. Вот наша собака. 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 Так, всем приветики. Так, очередна серія мого блогу. Вот, хочу з вами трошки поспілкуватися, тому що давно не виходила. От, вроде би, наче і новин якихось таких не сильно є що розказати, але в цілому начебто і можемо трохи поговорити. Тож, розказую. Я все ще знаходжуся в Нідерландах, знаходжуся. Сьогодні останній день весни, 31 травня 2025 рік. На дворі сьогодні просто була неймовірна жара, що не свойственно, як кажуть російською, Нідерландам. Ось, я сьогодні вранці ще працювала, поїхала на велику з самого ранку, тому що велик тут в мене самий найкращий, найтоповіший як його, транспорт. Шелі, пішли, Шелі, пішли трохи пройдемося, Шелі. Та й таке, то я ще їздила сьогодні ранком по роботі. Ще отам мусорні баки, також в Нідерландах дуже така цікава, так, зараз так, розкажу вам про систему оцього збору сміття. Кожен тиждень, наприклад, якийсь певний день забирають сміття. Сміття все ділиться на 4 баки. Тут іде типу як сортування сміття, наприклад, є зелений бак, який ти кладеш. Переходь через дорогу, не стій там, переходь. Шелі, швиденько.
В які ти кладеш зелений бак, це тільки сміття таке, типу як продукти, відходи, якась трава і так далі. Чорний бак – це все інше сміття, і окремо є бак для бумаги, оцього всього картону і так далі. І окремо також є якісь, типу, ти не можеш просто так викинути диван або якесь там вироби з заліза, тобі потрібно це все якби складати і вивозити в окреме місце у місті. Ось, і це дуже прикольно насправді, тому що я спочатку, коли ми тільки приїхали, для мене це було дивно, мене це просто напрягало, а зараз я вже якось так звикла і вважаю, що це дуже прикольно. А, до речі, ще одна річ, що ось ці пластикові бутилки, ти також їх збираєш, не можна їх викидувати, і потім здаєш у магазині і отримуєш там від 5 до 25 центів за одну бутилочку. І, до речі, те, що я помітила, дуже класно це зроблено. Я вважаю, що бутилочка, оця кришка на бутилочці, вона одразу таким пластиком припаяна до бутилки. Тобто ти не можеш, якщо ти відкрутив, ти її ніде не загубиш, тому що вона намертво припаяна до бутилки. І це дуже зручно, я вважаю, вони не валяються, ці кришки везде по вулиці, і це прикольно зроблено. І взагалі-то в Нідерландах є дуже багато таких деталей, які, здавалося би, можна втілити, це не потребує багато грошей, але воно якось дуже все так продумано. Тому мені, наприклад, це подобається. Я така людина творча, яка помічає постійно деталі. У мене увага завжди до деталей, і я вважаю, що це дуже, типу, одна з таких речей, яких я помітила. Отже, розказую за сьогоднішній день, просто хочу трошки його якби занотувати. Таке відео буде розмовне, тому що я давно до вас не виходила, а хочеться спілкуватися і щось знімати. Тому сьогодні вранці я ще займаюся нарощенням вій. Я займалася цим ще в Києві, ще з 2015 року, але із-за того, що в мене були проблеми і по здоров'ю, і шиї, мені довелось покинути це заняття. А зараз в Нідерландах я інколи роблю наращування вій, це для мене як хобі, можна сказати, а також такий додатковий заробіток. От. І отже, скоро у нас буде така, можна сказати, відрядження на пару із відпусткою коротенькою, тому що ми з чоловіком летимо до моєї подружки на Мальту, і я буду там навчати дівчаток нарощуванню вій.
І мою подружку у тому числі. Заодно і трохи відпочинемо. Тому я хочу зняти таку ще одну обширну серію, або, можливо, це там дві цих серій буде, і наші пригоди на Мальті. Це, до речі, дуже прикольно. Можливо, зніму також якісь робочі моменти. Тож попереду у нас ми не можемо сидіти на місці, попереду у нас якісь такі будуть пригоди нас чекають. Ось, і ось там моя десь собачка, де вона там іде? Собачка остається з батьками моїми. Тому що, як виявилося, якщо ти хочеш взяти собаку з собою в літак, то це ще не так просто. Там потрібні спеціальні документи, або собака повинна летіти в багажному відділенні. А для мене собака — це як моя дитина, тому я не хочу, щоб вона летіла в багажному відділенні. Якщо ти хочеш, знову ж таки, щоб вона летіла з тобою на твоєму місці, треба доказати, що це собака твій як психологічний помічник. Тому якщо вона відпочине з моїми батьками, нічого страшного не станеться. Ось. Тому я на велосипеді сьогодні поїхала там десь около 6, біля 6 кілометрів, і це для мене окей, тому що я також в Києві я постійно використовувала свій велосипед. А тут ще так хотіла сказати, в Нідерландах так прикольно, тут, тобто, от як частний, типу як сільська місцевість межує з міською місцевістю. Тобто тут я живу в великому місті, але ти тут можеш так пройти, і на сусідній вулиці буде просто якісь, типу як ферма, коротше кажучи, з якимись ламами або вівцями. От я знімала на попередньому відео також, просто йшла-йшла, і тут от вівці загорожки були. Тут так само коні або там корови можуть гуляти, якась така типу ферма частна. І от сьогодні моя мама пішла на одну з таких ферм, і там знаходяться ще два польських магазини, а в польських магазинах продаються такі звичні нам продукти, сметана, творог, якісь такі штуки, тому там можна купити якийсь хрін, українські заправки, там навіть українські якісь продукти іноді можна купити, то мама моя полюбляє такі магазини. Ну, в принципі, ми якби їмо все, що <laughs> мама нам купить, якісь вкусняшки. А особливо, якщо вони там українські, якісь там типу кирієшки, я ж кажу, майонез, хрін, то це взагалі типу супер. От, і потім після того, як я зробила вії, до речі, робила і вії дівчинці афроамериканки, ну чи як це, африканки, мабуть, так це правильно тут назвати, тому що ми ж не в Америці, а в Нідерландах все ж таки. Вона теж працює майстером по нарощуванню вій, але ось я теж як майстер роблю вії їй. І потім я побачила, що там така невелика відстань від того місця, де була моя мама. Я сіла на велик і ще 6 кілометрів десь проїхала на велосипеді. То я вже, але я не дуже якби часто їжджу на велосипеді, то я, звісно, вже так уже ушатала свої ноги за сьогодні, що я реально їздила тільки рано, а вже зараз відчуваю таку крепатуру.
в своїх ногах. Тож такі справи. От, а потім вже ми прийшли додому і відпочивали, гуляли трохи з собакою, і вже я трохи там збиралася, тому що уже ж завтра, оце неділя, останній день, і в понеділок ми вже будемо їхати. Ось, я тільки що збиралася. О, до речі, кстати, можу вам показати, тут просто росте, я так розумію, що це єжевіка. От вона просто таким кустиком росте, кустиками, кустиками, кустиками. Її тут ніхто не зриває, вона просто тут для тваринок. Вже цвіте. Єжевіка. Тут дуже її багато, вона росте отак от, як бур'янець, її ніхто не збирає. Іноді ми, звісно, коли вона вже така свіжа, тут вони просто такі здоровенні ягоди. До речі, тут взагалі, от, що стосується ягід, то дуже багато. Ну, із-за того, що це ж тут така сирость, тобто для моху це ягоди, то для них просто роздолля для ягід. То вони тут ростуть скрізь. І єжевіка, і клубніка, і брусниця, типу голубіка, коротше кажучи, все, що ти хочеш. Так, щось дощ так і не починається, нахмурилося. От, ну, що ще хочу сказати на рахунок того, що сьогодні я збиралася ж на цю відпустку, ми летимо на літаку, і прочитала, коли я клала, це ж мені потрібно всі інструменти взяти для того, щоб навчити дівчаток нарощуванню вій. І я прочитала таку штуку, а ми ж взяли, типу, як економ <laughs> варіант тільки з рюкзаками, і побачила таку штуку, що, виявляється, не можна брати з собою пінцети, тому що можна брати тільки пінцети максимально там до 6 міліметрів, а в мене пінцети, мабуть, міліметрів по 15, то, мабуть, придеться залишити їх вдома. От хочу показати, така ще штука тут є ось прямо у нас за домом, типу така ігрова площадка, я не знаю, як ця гра називається. Ну, тут старички в неї гуляють, отам є, типу, як лавочки, і така кругла лавочка, можна з'їсти ланч, і ось ще тут припаркувати велики. Так що, якщо ви знаєте, як ця гра називається, я не знаю, це, мабуть, то лі крикет, то лі що. Якщо знаєте, що це таке, напишіть мені, мені завжди цікаво знати, що це за гра і її правила, тому що я не особо розумію, але грають одні старички, якось я ще не наважу і запитати, що вони грають, як це називається. Можливо, це якась типу нідерландська ігра.
Ось, так що на рахунок пінцетів, звісно, я вже сказала, що подружка там замовила, в неї є вони, але свої я, мабуть, не буду брати з собою, тому що я дуже переживаю, якщо вдруг мені там в аеропорту скажуть їх викинути, то це, по-перше, і таке недешеве задоволення, так скажемо, а по-друге, ну, просто я замовляла їх з України, і я потім остануся ні з чим. Тому, мабуть, пінцети все ж таки не буду брати з собою. І так само, якщо ти береш якусь рідину, ви, мабуть, знаєте, хто там літає, хто не знає, просто для цікавості розкажу, що не можна брати більше, ніж 100 мл, що в тебе там було в сумках. Так само ножиці не можна брати. Ну і по факту вже побачимо, що там, коли вже <laughs> я вже прийду, побачимо, <laughs> чи викинуть щось з мого рюкзака. Ось що хотіла показати. Ось просто я йду, і воно росте як бур'ян. Оце єжевіка вже, вон там то лі це квіточки будуть. Вон вже десь є якісь квіточки, ось оцвітають, уже скоро будуть ці ягодки. Дерева такі високі, височенні просто. Ось. Та й такі справи. От такі діла. Начебто нічого такого нового. А, ще хотіла сказати, але ж так само, я це не знімаю поки що, тому що я ще якось, ну, не привикла, то, що потрібно якісь знімати цікаві моменти, але насправді цікавих моментів доволі таки багато. От, наприклад, вчора ми ходили, записали нарешті собаку моєї мами до грумера. Мої батьки тут уже 1,5 роки, і це було в них така емоційна собачка доволі таки, і вона після оцих всіх, після війни, у неї такий трохи емоційний стан порушений, я б так сказала, вона така просто не дається взагалі, там ці кіхтики в неї вже були реально великі, потрібно було їх зрізати. І от вчора ми нарешті записалися до грумера. Коротше кажучи, тут теж дуже до собачки так прикольно, мені сподобалося. Вона, звісно, там вирішала, як потерпівша та собака. От, все зайняло, весь процес зайняв 10 хвилин максимум. І коли її випустили звідтиля уже з цього типу салону чи з цього кабінету, вона вибігла до нас, вся така перелякана, звісно, собачці дали таку ігрушечку, дали їй вкусняшку, вона там схватила цю ігрушку і йшла просто, ми, ну, йшли там дуже довго, десь хвилин 25, мабуть, до того грумер-салону, і вона йшла назад, взагалі не випускала цю ігрушку, і вона якось, цю іграшку, вона якось спокоювалась. Так що респект салону, вони дуже молодці. І от знову ж таки ще одна така, типу, позитивна річ, яку я відмічаю тут в Нідерландах, що ставляться люди от дуже якось, не знаю, по-людськи якесь відношення щодо тварин, щодо людей. От в мене, звісно, тут вже було дуже багато ситуацій, коли я в цьому впевнилась. Наприклад, коли мені тут робили операцію по видаленню каміння із нирки.
То також я дуже була приємно вражена оцим досвідом. Я там, звісно, була трохи така, ну, налякана, звісно, за того, що я не дуже добре знаю мову, це по-перше. А по-друге, то, що, ну, я боялася саму операцію, як це все пройде, і то, що я знаходжуся в чужій країні, понятне діло, ну, зрозуміло, що це доволі складно. Ось, і я почала, в мене просто сльози такі покатилися, і хірург цей мені сказав, ви можете не переживати, я робив цю операцію там тисячу разів, взяв, витер сльози у мене з лиця, знаєш, погладив мене там по руці, і це було якось дуже прикольно, от просто відношення якесь таке дуже класне. Мені сподобалось, коротше кажучи, але знову ж таки, це тільки мій досвід, я говорю тільки за себе. І після операції, коли я вже прийшла в себе, я пам'ятаю, що мені дали морозиво. Чомусь у них оце так, вони не дають. Шелі, йди сюди. Я вийшла <laughs> далеко від дому. А Шелі прийшла до мене, да? Шелі. А Шелі прийшла до мене. Ой, Шелі, Шелі, ти сама прибігла, Шелі. Та й вже сюди розказую, що дають після операції морозиво, чомусь у них так. Після операції дають морозиво і типу як заморожений льод, заморожений лід. І потім уже, коли не лишають нікого в больниці, в клініці тебе не залишають. Тобто, якщо в тебе типу тільки щось таке супер-супер серйозне, тоді тебе можуть лишити. А так ти відразу їдеш додому. Я теж переживала на рахунок цього, але насправді нема чого переживати, тому що тобі дають повністю всі рекомендації. Якщо твоєму здоров'ю нічого не загрожує, то ти можеш спокійно їхати додому. І тобі дають при цьому номер телефону, якщо тобі типу стане зле, ти можеш в будь-який момент подзвонити, і за тобою приїде бригада скорої допомоги, швидкої допомоги і забере тебе назад в клініку. І, до речі, це прикольно, тому що, ну, я вважаю це теж плюсом, тому що якого хрена, вибачаюсь, сидіти там в лікарні, якщо ти, типу, почуваєш себе нормально. От, тому це вже у другий досвід, навіть не другий, а третій досвід операції в мене тут в Нідерландах. Моєму чоловіку також робили тут операцію на нозі. І, до речі, так само, коли ми робили операцію на нозі, це була дуже важка операція, тому що в нього важка травма. Він отримав інвалідність, на жаль, і в Україні робили дві операції, але безуспішно, і тут йому вже переробляли в Нідерландах, поставили реально його на ноги.
Тому що він майже рік не ходив ногою. І коли ми робили операцію, мені навіть був такий там спеціальний асистент, який підходив до мене, як психолог, але це була медсестра, яка питала у мене, як я себе почуваю, і розказувала по мірі того, як просувалася операція, вона розказувала, що відбувається, як почуває чоловік і так далі. Так мені там навіть запропонували випити, предлагали вино. А також дали такий талончик безкоштовний, я могла піти, спуститися вниз в столову і там поїсти. Ось. І ще один такий, уже розкажу в цій серії, ще один такий досвід в мене був, не скажу, що дуже типу позитивний, але цікавий, тому що тут теж у знайомої жіночки була операція, вона попала в аварію на велосипеді і зламала дуже важко ногу в трьох місцях, дуже складний перелом. І також подзвонили мені з лікарні, тому що, виявляється, вона не знала англійської мови, ні нідерландської, ні англійської, і вона єдина людина, яка вона знала, що може справитися з її задачею, це була я. І вона дала номер телефона в швидкій, і мені позвонили, попросили мене приїхати, а в мене якраз був час, я була вдома, і, звісно ж таки, я не могла відмовити, я ніколи як не відмовляюся, якщо можу допомогти людині.
Собака.
Да, я смотрю.
Такой еще уже.
Не, я смотрю, вона сама прийшла. Саша вже прийшов, шукав собачку, а вона до мене прийшла. Шелі, іди сюди. Ось, і вже дорозказує. І позвонили мені, і, звісно ж, я приїхала і супроводжувала цю жіночку, поки їй там робили МРТ, поки їй зашивали лице і так далі. Але потім на неї чекало дві операції, і в Нідерландах така система медицинська, ну, особливо коли тобі предстоїть, не знаю, знову ж таки, як це на українській мові забула, операція, ти не можеш знаходитися сам у лікарні. Тобто з тобою повинна бути людина, яка тебе супроводжує. І ця жінка попросила дуже мене, тому що вона мене знає, вона знає, що я завжди можу рішити любе питання, і, ну, я погодилася, я не могла її лишити саму, тому що вона одна тут. І все було так, що навіть я побувала в операційній не в якості пацієнта, тому що я переводила все, що вони говорили, я казала цій жінці і переводила навпаки їм і цій жінці, і вони попросили навіть зайти мене в операційну. І там я була з тою жінкою до того моменту, поки вони її не ввели, не виробили, <laughs> коротше кажучи, не ввели в наркоз.
От, мені єдине, що не робили взагалі ніяких мені аналізів і так далі. Єдине, що мене вділи в такий костюм, типу як скафандр повністю, оділи шапочку, ну, одноразове це все, типу, щоб воно було стерильне, я так розумію, навіть ботинки в той, ну, даже взуття в той костюм вдягається, і просто я зайшла і от перевела там буквально, вони там запитали її якісь стандартні речі і сказали, що будуть робити, ну, коротше кажучи, таке опитування, там, чи немає алергії і так далі. Я була, поки вона не заснула. І потім також після операційної була з нею пару годин, поки вона не прийшла в себе і лікарі не позадавали їй там декілька питань. Вона, ну, я з моєю допомогою, вона на них повідповідала, але ту жіночку, до речі, лишили на день чи два в лікарні, тому що в неї був дуже-дуже сильний перелом, важкий. Ось. Тому, мабуть, на цьому я і буду закінчувати своє вже відео. Дощ так і не почався. Зараз уже, мабуть, начало 10-го, і, до речі, в Нідерландах темніє дуже-дуже пізно. От вчора ми з чоловіком ввечері гуляли з собакою, було вже, мабуть, без 20 11, а на дворі ще тільки так сміркалась, так скажемо, знову ж таки, російською. Вибачайте, але я тримаю шлях, звісно ж, на покращення своєї української мови. Підписуйтесь на мій канал. Далі, я обіцяю, буду частіше виставляти відео, розказувати щось цікавеньке, тому що насправді за 2 роки мені вже є що багато чого тут розказати, і буду вчитися показувати, і не тільки розказувати про це, а ще й показувати вже, привчати себе більш знімати, фільмувати моменти, які хочу вам показати. Тому ставте колокольчика, як кажуть, підписуйтесь на мій канал і сподіваюся, вам буде цікаво слідкувати за мною. Все, тоді на зв'язку, всім па-па!